Запись, пішла запись. Тепер демонстрація екрану. Так, ми зупинилися на коефіцієнтах, на цих коефіцієнтах. Потрібно позадавати коефіцієнти. Що це за коефіцієнти і звідки вони беруться, і як їх задавати? Якщо ми подивимося, власне, порядок розрахунку ресурсу, він складається з того, що у нас є якась крива витривалості. Ця крива витривалості для різного матеріалу різна. Це там для, здається, нержавійка, одиничка це для звичайного матеріалу. У нього є якась нескінченна границя міцності, тому в якихось там, де можна тільки, де корозія не впливає, бажано використовувати звичайний матеріал, не нержавійка. Нержавійка буде з часом руйнуватися все ж таки, не дивлячись на всі її переваги, які. Алюміній теж буде з часом руйнуватися, не так швидко, як нержавійка, але теж буде з часом руйнувати, тому в літаках алюміній і використовують, ну, на принципі максимум. Нам наша задача знайти ті напруження, які будуть в даному тілі виникати, подивитися, скільки циклів вона зможе пропрацювати при даному кількості напружень, і визначити ще скільки, ну це, да, і визначити, скільки ми, власне, вже попрацювали циклів. Поки ми допрацюємо до цієї кількості N, вона буде покрива крива Веллера, здається, Веллер, да, придумав таку криву, по криву втоми, втомленості, ні, не втомленості, якось в мене була по-іншому крива витривалості. О, це мені більш подобається, крива витривалості. По кривій витривалості ми зможемо побачити, врешті-решт, граничне значення і просто посчитати, скільки у нас до граничного значення, як дойдуть кількість циклів до граничного значення, оце у нас і ресурс. Задача така, вроді би, проста, на перший погляд, але тут є багато нюансів всяких. Ці криви витривалості будувалися для різних типів матеріалів, для різних зразків. Там, наприклад, для зразка діаметром 7,5 мм із алюмінія будувалася ця крива витривалості. У нашому випадку може бути інший діаметр. Також цей зразок, той, що був зроблений в цьому зразку, теж обробка поверхні там досить якісна, там, можливо, 0,26 в нього була ця обробка поверхні. Дуже якісно полірували. Ну, хоча алюміній полірувати взагалі майже неможливо. Ну, можливо, да. Більш якісна обробка залежить від обробки. Тому ще також алюміній можна там На поверхні не дуже він упрочняється, але все ж таки деякі матеріали, наприклад, сталеві матеріали, можна упрочняти по поверхні, титани можна по поверхні упрочняти так, що всередині він більш м'який, а ззовні більш твердий. Якесь є такі механічні операції зміцнення даної поверхні. І це зміцнення поверхні, оскільки основні напруження в нас будуть виникати все ж таки на поверхневих елементах, всередині, як ви знаєте, напруження будуть менші, навіть можна трубки брати, що на літаках і роблять, трубки беруть замість таких стержнів, із них роблять набагато легше, а міцність конструкції така ж точно залишається. Тому теж самий принцип зміцнення поверхні. Можна поверхню просто зміцнити, вона буде в основному всі напруження будуть на поверхні максимальні, і якщо вона поверхня не зруйнується, то і конструкція буде тримати. Так, далі, але на величину сігма впливає декілька факторів. Ця сігма не просто, як ми знайшли в ФІМАПі, це ми знайшли нашу сігму і все, і ми можемо зупинитися на цьому. Насправді тут є дуже багато факторів, які можуть впливати на дану ситуацію. Ну, по-перше, да, обробка поверхні. І що ці параметри, як вони впливають? Як ці параметри впливають, а впливають вони наступним чином. Зараз формулу відкрию. Да, от коефіцієнт КД. Ми насправді те напруження, що ми знайшли, те, що ми знайшли методом схематизації і побудови моделі, вони будуть насправді трошки більші завдяки коефіцієнту КД. Єдине, що я тут не певен, що це правильна формула, можливо, КД має бути тут знизу. Зараз подивимось. КД у нас залежить від каню. Каню у нас коефіцієнт впливу зміцнення. Якщо зміцнення у нас буде відбуватися, збільшуватися зміцнення поверхні, то тоді каню буде знаходитися зверху, коефіцієнт КД буде теж збільшуватись.
Якщо у нас КФ буде, КФ не більше одиниці, може бути коефіцієнт впливу якості обробки зразка. Є в мене, здається, номограма для визначення. Ми бачимо, що величина коефіцієнта КФ, вона не може бути більше одиниці від 0,4 до 0,8 в залежності від напружень, які виникають в даному тілі, і типу обробки. Але вони можуть бути трошки менші, ніж одиниці. Зі збільшенням напруженням і з погіршенням обробки у нас коефіцієнт КФ зменшиться. Тобто міцність зменшується, коефіцієнт КФ зменшується, коефіцієнт КФ знаходиться у нас в формулі знизу. Це означає, що зменшення КФ приводить до зменшення КД. Тому ця формула неправильна. Тут КД, мені здається, потрібно все ж таки брати отак. Здається, все ж таки КД має бути отак. Поділено. Чекайте, я не впевнений, що я правильно записав, секунду. Хорошо, хай буде так. Так, на КД потрібно ділити, бо КД насправді буде зменшуватися. КД буде менше, ніж одиниця. Тому на КД потрібно ділити. Якщо КД у нас буде менше одиниці, зараз я нарисую, він буде КД менше одиниці завжди, то він буде завжди у нас збільшувати напруження. Таким чином, вплив обробки поверхні, вплив зміцнення, вплив конструктивних коефіцієнтів і вплив концентрації напружень буде у нас впливати на обробку поверхні. Причому, якщо коефіцієнт концентрації напружень буде збільшуватись, то і, власне, коефіцієнт буде зменшуватись, і це значить правильно, тут, да, тут помилка. В цьому виразі є помилка. І так буде правильніше. Щоб перепровірити, можна звернутися до першого джерела, звісно. Перше джерело — це в мене ця книжечка. Зараз я подивлюсь. Ні, тут вона щось зверху записана. Да?
Да, однако. Я тут запис іде, є запис. Однако щось тут не так. К сігма збільшується, КД зменшується. Сігма Д зменшується. Ладно, ще в мене є одне перше джерело, потім до нього звернусь в наступному. Ну, давайте подивлюсь, що в мене є одне перше джерело, книжка «Ресурс», де ж все ж таки те саме, де ж все ж таки правда, хто помилився. Да, могли і помилитися, і або сознательно могли помилитися, щоб нас запутати, ті, хто ці книжки, або випадково. Або, можливо, в них все правильно, просто нам не зрозуміло, як цим коефіцієнтом користуватися. Зараз. А, це ми не в той папці знаходимося. Папці КАТ. Має бути книжка «Ресурс». Має бути, але не бачу. Нема тут цієї книжки, хорошо, дивимося в іншому місці. Теж немає, не зрозуміло. Ну ладно, можливо, в мене тут. А, да, то в мене в іншому місці ця книжка. Ця книжка в мене знаходиться в іншій папці. Так. Вибачте, у мене тут є те, що ми в минулому, якби на другому курсі, це в мене папочка з другого курсу. Це на цій папочці, що з другого курсу. Подивимось зараз тут цю систему формул. От ця система формул знову. Тут ми визначили коефіцієнт 0,3 минулого разу. Це нахил цієї, ну, дотична до в місті Там, де сігма мінус 1. Звичайно, ця дотична буде постійно змінюватись. Вона постійно, ну, для будь-як, тут, і бачите, для залежності від конструктивного коефіцієнту вона буде зменшувати. Я цю всю теорію там розповідати не буду, але хочу сказати, що коефіцієнт псі, той, що ми використали 0,3, він не завжди буде 0,3. Він може бути і трошки більший. Бо нахил буде збільшуватись, він може бути трошки там до 0,5 може доходити для певного співвідношення параметрів. Він може бути різним. Не буду я теорію розповідати, як це отримується, бо це не CAD-CAM-CAE, це вже там якісь інші курси. Там, можливо, в наступному семестрі також на четвертому, на п'ятому курсі вам теж про це будуть розповідати ще, тому я навіть не буду і напрягатися. Там є фахівці, які дуже докладно можуть це розповісти. Мене цікавить лише одне. Мене цікавить коефіцієнт КД. Де ж його все ж таки писати, зверху чи знизу? От він, цей коефіцієнт КД, нехай. Начебто він схожий на нас, але він знаходиться, там одиниця поділена на це все, а тут у нас він просто без поділений на одиницю, коефіцієнт КД. І як він, от сігма мінус 1, КД і псі. От він де тут знаходиться цей коефіцієнт. Сігма А і сігма М. Лише для сігми А він використовується, для сігми середнього значення він не використовується, цей коефіцієнт КД. Немає такої однозначної формули тут, на жаль. Ладно. З цих виразів не можу зробити висновок, але, ну, мені здається, що все ж таки так буде правильніше. Тут ми, звісно, вже попадаємо в рамки теорії, в якої складно розібратися, і це не рамки, знову повторюсь, не рамки CAD-CAM-CAE. Мені здається, що коефіцієнт КД він має бути меншим одиниці. Якщо подивитися на цей вираз, він має бути менше одиниці, і напруження будуть, власне, у нас і вплив конструкції буде зменшувати ці напруження, ні в якому разі не збільшувати. То сігма мінус 1, яка є для стандартного зразка, вона буде лише збільшувати ці напруження. Щоб збільшувати КД менше одиниці, значить воно має бути внизу.
А якщо вверху, то тоді КД має бути просто не одиниця поділена на це все, а якщо домножати, то тоді КД потрібно писати не в такому виразі, а в виразі нижньої частини, як написано в книжці, ну, в тому підручнику написано, має бути таке КД. Тоді ми можемо множити на нього, тоді ми будемо знати, що він буде більше одиниці. Якщо КД представлено в формі одиниця поділити на все інше, то тоді на КД треба ділити, оскільки воно буде, цей вираз однозначно буде менше одиниці. Добре. Значить, дивимося КФ. Почнемо параметр обробки поверхні. Параметри обробки поверхні у мене, дивимось, КФ. КФ звідси беремо. КФ для границі витривалості 350 мегапаскалей. КФ равно 0,8. Де це я таке вияснив? 0,8 1000. Сігма времени у мене 1200 чомусь. Я взяв 0,8, у мене 350. А, я поняв, тому що треба брати, я зрозумів, треба брати не так. Це в мене графік просто намальований не зовсім так. Якщо ми хочемо побачити 350, ну або 420, і для п'ятого графіку, п'ятий графік — це у мене наявність окалини на поверхні, це в мене графік власне прокатки. Ми нічим не оброблювали. Алюмінієві обично уголки, які ми беремо, ми нічим не оброблюємо, ми просто їх беремо і прокатані обрізаємо і все. Ніхто їх не шліфує. Тому саме найменший клас якості, ну не 0,8 в мене виходить, звісно, в мене виходить тут 0,7. Коефіцієнт якості поверхні в мене виходить 0,7 КФ. Ну, добре. Записуємо значення 0,7 сюди в інтерфейс. Записуємо значення 0,7. Ну, обкатка роликом. А, ні, КФ. КФ якості ми грубе точіння 500 мікрометрів висота. Ну, десь таке може бути. Після прокатки таке може бути. Ну, хай буде так, да. Звичайно, цей коефіцієнт 0,7 ми визначилися, але тут вже в інтерфейсі забито відразу. КФ, він 0,7 забитий в ту формулу. Далі коефіцієнт впливу поверхневого зміцнення.
Накльоп обкатка роликом. У нас обкатка роликом. Ну, в даному випадку в цій моделі в нашій ми КВ використовуємо дорівнює одиниці відразу. У цій формулі ми КВ використовуємо яке дорівнює одиниці відразу. Ну, тобто зміцнення поверхні не відбувається. Залишився лише коефіцієнт КД і коефіцієнт К сігма. Коефіцієнт КД. Коефіцієнт КД – це відмінність площі поперечного перетину. Якщо уважно почитати, відмінність площі поперечного перетину зразка для того, для якої побудована крива Веллера, і того, який в нас в реальності є. Да, це для зразка діаметром або 7,5 мм, здається, побудовано, а наш скільки ж, ну, діаметр 7,5, 7,5. Є формула, по яким можна це визначити. Якщо взяти книжку «Ресурс», здається, да, ресурс, тут десь є критерій подобія вводиться в кінці. Це так, трошки для теорії. От критерій подобія вводиться, і по цьому критерію подобія, залежно від того, чи маленька, чи велика деталь, у нас здійснюється перерахунок. Перерахунок через логарифм. Є от масштабний фактор G і L – це висота, це площа поперечного перетину, G – це масштабний фактор для стандартного зразка. І таким чином через цей масштабний фактор можна перерахувати. У нас для того чи іншого матеріалу D16T у нас є певні параметри, які коефіцієнт, який входить до критеріїв подібності. І ми можемо, власне, от это коефіцієнт К сігма на епсилон, це коефіцієнт масштабного фактору, да, сігма мінус 1, масштабний фактор, він враховується через якийсь складний логарифм. Щоб це нам якось. А от тут теж К сігма D, бачите, вона не одиниця поділить, а просто, я зрозумів, то просто помилка, в той книжці все ж таки помилка, от це 4 PDF, є сознательна помилку велика, де через одиницю поділити на все вводять, а потім домножають. Насправді, бачите, і тут в цій книжці теж КД використовується без одиниці поділити. І відповідно цю помилку виходить до себе, перетягнув інструкцію. Ну, в общем, масштабний фактор, він визначається через відношення довжини до якоїсь ефективної площі. І, власне, тут також враховується і стандартний зразок.
Тут в цьому виразі також ще є у нас вплив концентрації напружень, не лише масштабний фактор, а ще й вплив концентрації напружень. Концентрація напружень визначається через певний коефіцієнт концентрації напружень, і теж воно певним чином розраховується, цей коефіцієнт альфа. Ми теж спробуємо зараз його розрахувати, цей коефіцієнт альфа. І так, я вже плутаю. Значить, нам потрібно поверхневий вплив ми зробили, тепер нам розрахунок коефіцієнту впливу абсолютних розмірів. Нам потрібно тут цей коефіцієнт КД, я вам показував, що розраховується по складній формулі, тут в інтерфейсі вже забита ця формула. У нас є для розрахунку за той складною формою є стандартний зразок 7,5 мм. Скільки наш зразок? Давайте подивимось, скільки наш зразок буде мати розмір нашої площаді. Запущу я крап. Тут, бачите, вже доводиться ще й сюди йти. Ми можемо, звичайно, написати будь-яку площадь, але я хочу подивитися, яка насправді ця площадь у нас є. Площадь, ну, для пластинки поперечної. Куди ми? Ну, десь треба якийсь задати робочу папку.
Немножечко, ну что
Яку? Зараз подивлюсь, що у вас є.
Нет, это ты вот так взяла и поставила.
Вибачте. Секундочку. Секундочку. Щось тут.